Доброго ранку, мої любі дітки! Подивіться і скажіть, що зображено на цьому малюночку? Так, це ліс. А яка пора року настала у лісі? Осінь. Я пропоную вам вирушити у подорож до осіннього лісу. Заплющте очки та скажіть: 1, 2, 3, казка прийди. В цьому лісі мешкають звірі. Щоб дізнатися, хто тут мешкає, потрібно відгадати загадки. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Так, це заєць. Подивіться на зайчика і скажіть, які у зайчика вушка? Довгі. Якщо в нього довгі вуха, який він? Вухатий. Як ви вважаєте, навіщо йому такі довгі вуха? Вони йому потрібні для того, щоб добре чути. Які передні лапки у зайчика? Короткі. А які задні лапки? Довгі. Навіщо йому такі ноги, як ви думаєте? За допомогою таких ніг зайчик добре стрибає і швидко бігає. Як змінюється хутро у зайчика наприкінці осені? Сіре хутро зайчика змінюється на біле. А навіщо, як ви гадаєте? Для того, щоб вовк та лисиця не розгледіли його на снігу. Яким ще стає хутро? Хутро стає тепліше та густіше. Ось так зайчик готується до зими. Наступна загадка, слухайте уважно. Це красуня непроста, вона хитра та руда, моє хутро золотаве, розумна та лукава. Так, малята, це лисиця. Подивіться, дітки, і скажіть, яка лисиця? Вона руда, хитра, пухнаста. Лисиця дуже хитра. Яка вона? Хитрюща. А де живе лисиця? Лисиця живе у норі. У пору холодну ходить злий, голодний, сіру шубу має, зайців полюбляє. Хто це, малята? Так, це сірий вовк. Подивіться на вовка і скажіть мені, який вовк? Він сірий, кудлатий, великий, сердитий, злий. Вовк дуже злий. Який він? Злющий. Вовк та лисиця узимку не сплять, та запасів на зиму вони не роблять. Наступна загадка.
У теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Хто це, малята? Так, це ведмідь. Подивіться, малята, і скажіть, який ведмідь? Він великий, клишоногий, бурий, сильний. Він дуже сильний. Який він? Сильнющий. Яка шуба у ведмедя? У нього товста та тепла шуба. Що він полюбляє їсти, як ви вважаєте? Восени ведмідь ходить по лісу, їсть спілі ягоди, горіхи та жолуді, збирає мед. Нагулює собі на зиму жирок. А що робить ведмідь узимку? Узимку, коли сніг та холодно, він спить у барлозі. Як називається будиночок ведмедя? Барліг. Молодці, діти. Наступна загадка. У мене шубка з колючок, у мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Хто це, малята? Так, це їжачок. Їжачок, коли шукає собі їжу, дуже фиркає. Який їжак? Він колючий, сірий та маленький. Наступна загадка, малята. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька, прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Хто це, малята? Так, це білочка. Подивіться на білочку, яка вона? Руда, пухнаста, прудка, маленька. Який хвіст у білки? Довгий, пухнастий. Яка білочка? Хвостата. А де живе білочка? На дереві, у дуплі. А як вона готується до зими? Так, вона збирає гриби та горішки. А що трапляється з хутром білочки наприкінці осені? Білочка змінює хутро. Улітку воно руде, а взимку сіре. Навіщо, як ви вважаєте? Для того, щоб її було непомітно на дереві. А ще у лісі живуть птахи. І восени їх стає менше. Чому, як ви гадаєте? Тому що пташки відлітають у теплі края, а тих птахів, які залишаються зимувати, захищає від холоду пір'я. Коли холодно, вони настовбюрчують пір'я і гріються. Ось і закінчилась наша подорож казкою, і нам вже час повертатися додому. Заплющте очі та скажіть чарівні слова. 1, 2, 3, казко додому нас поверни. Дітки, я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!